Хлопаки по-справжньому чудове шоу. Воно сміливе і завжди намагається вдарити глядача не в бров, а в око. І попри наявність багатьох персонажів, справжньою перлиною серіалу завжди був і залишається Батьківщин, ака присадибна ділянка, ака homelander. Він є уособленням головної зовнішньої теми серіалу у вигляді беззаконня, на яке здатна надлюдина, і головної прихованої теми у вигляді проблем батьків та дітей. А ще на нього може рівнятися уся частина підліткової юнацької аудиторії, щоб відчути компенсацію за власну нестачу мужності, бо, ну знаєте, ем, ем, з ним виходять хороші едіти, він виглядає як арієць, він психічно хворий, ну він relatable, розумієте? Просто, просто повірте мені на слово, він relatable. Також у нього є сюжетна функція, окрім усього названого, Батьківщин є ультимативною загрозою та фінальним босом. Кожна перемога над ним досягалася більше через те, що у самого homelander підтікав дах, аніж через перевагу самих хлопаків. І ніхто не міг йому наваляти одразу і фізично, і морально, окрім його.
And very special guest, Soldier Boy.
Отак, якщо хтось і міг затьмарити Батьківщину в серіалі, так і в реальному житті, так це він. Варто зазначити, що я не дивився надприродні, відповідно, Дженсен Еклз для мене засяяв у перший раз. Засяяв, як світлошумова граната, я б навіть сказав би. Персонаж вийшов живим та геніальним у своїй простоті. Мені важко судити дії солдатика в рамках всесвіту хлопаків, особливо враховуючи, що тут, напевне, окрім зіроньки, ака Зірка Свєта, ака Старлайт, і немає персонажів без скелетів у шафі. Е, головного героя буквально кличуть Бучер, Бучер, м'ясник, це його прізвище. Типу, я розумію, на фоні Батьківщина кожен здається ангелом, але по-хорошому половина тут заслуговує на електричного стула. Тому розкладемо побудову солдатика саме як персонажа. Хотілося б розповісти трошки більше, ніж те, що він сігма, гігачат і так далі. Його мотиви, ідеї, закладені в нього, токсичну маскулінність та П Т С Р. Підсипемо це також шизотеоріями, щоб було цікавіше. Тому попрошу перейти до першого блоку.
If you want to be happy, living a king's life, never make a pretty woman your wife. If you want to be happy, living a king's life, never make a pretty woman your wife.
За лором, солдатик або Бен був геномодифікованим у часи Другої світової, щоб стати живим прапором незламного американського духу. Більш метафорично, він пародія та деконструкція Капітана Америки із коміксів Марвел, якщо ще досі не забули, що таке існує.
Попри його патріотичну прошивку, про що ми поговоримо згодом, солдатик абсолютно не відповідає тому, що представляє себе. Він піддається усім пристрастям, які тільки можна і не можна. І головне, з гордо піднятою головою бреше про свої подвиги у боротьбі з нацистами. Від пережитих тортур його періодично накриває П Т С Р від пісні Шуфутинського «Побєг». До російського полону він потрапив через зраду своєї команди «Розплата», АК «Плати назад», АК «Payback». Тепер він одержимий думкою винищити їх усіх, а в ході сюжету ще й до дідька цікавиться, що ж у нього там за синуля. І тут то серіал знову палиться, що він насправді не про нерівність супсів та нормізів, а проблеми батьків та дітей.
Man, from a logical point of view, better marry a woman uglier than you.
From a logical point of view, always marry a woman uglier than you.
Наш герой народився в родині власника майже всіх сталеварних заводів штату Флорида. З дитинства мав складні стосунки з батьком, за власними словами, з дитинства був непутящою дитиною. Намагаючись отримати повагу від нього, він за допомогою друзів цього самого батька бере участь у секретних випробуваннях Воут. Саме тоді, вперше, доктор Воут випробував препарат Ві. Вплив сироватки дозволив солдатику розправлятися з німцями під час Другої світової війни. Однак батько скептично поставився до здібностей сина, назвавши його шукачем легкого шляху і головним розчаруванням у його житті. І справді, враховуючи пристрасть солдатика до алкашки, жінок, нагадую, він придумав геройгазм, та іншого, у силі духа його точно не звинуватиш. Людина, що постійно росла із почуттям і вимогами до певного рівня сили, поступово приходить до даремності власних старань. Усе одно ти ніколи не будеш таким сильним, як треба. Так само, як і його досягнення у Нормандії лише пил в очі, так само і його могутність. Солдатик може бути найсильнішим супсом, але себе він ніколи не в змозі подолати. Коли він говорить своє знамените disappointment батьківщину, як часто це буває, він говорить це не стільки Homelander, скільки самому собі в першу чергу. У тому то й проблема, що з'явився другий солдатик, він не хотів його. І, in fact, ми бачимо хлопчика-юнака, що в погоні за повагою від батька стрибнув у армійські лави. І в такому сенсі справді розумієш, що йому чудово пасує ім'я хлопчик-солдат. Солдатська вилочка чудово корелює з його думками про силу та слабкість. Відповідно, порядок у його команді налагоджується не дуже цивілізованими методами. З його точки зору, все правильно, треба довести цим байстрюкам, що він тут найсильніший, я тут підарас, я главний. Згодом вилазить його патріотична прошивка, яка насправді виступає захистом для ідентичності солдатика. Щоб не збожеволіти до кінця, він починає усім розповідати, наскільки він класним солдатом був і що він там творив в Нормандії.
Це витікає у те, що в інтернеті охрестили токсичною маскулінністю солдатика, що, на мій погляд, не дуже правильно. Попри мій скепсис до взагалі доречності цього терміну, варто підкреслити, що Бен насправді відгороджує свій образ і будь-яку слабкість в різні боки. Але знову ж таки, це пов'язано не стільки з тим, що йому треба доводити, що він такий чолов'яга і пахарь-трахарь, із зовнішнього Дженсона Еклза це взагалі не питання. Він страждає саме від неспівпадіння власних очікувань та реальності. Попри те, що батько давним-давно зник з його життя, у солдатика у його розумі досі живе цей батько в голові, образ, що постійно давить на нього і не дозволяє проявити ані грам слабкості, і який досі повторює йому, яке він розчарування.
From a logical point of view, better marry a woman uglier than you.
From a logical point of view, always marry a woman uglier than you.
Знаєте, дуже легко сказати, що у солдатика шиза і на цьому зупинитися. Але я хочу сказати дещо інше. Далі піде твердження, яке просто висунуте мною з цікавості. Я не психолог, думка аматора, дозволяє засрати мене в коментарях за неї. А моя думка полягає у тому, що у солдатика не стільки шиза, а обсесія слов'янською мовою, одержимість та навіженість ідеями та думками. Вже підпадає під описаний вище мною пасаж людини, що постійно ганяється за повагою батька в голові та розглядає усе в розрізі сили. Далі буде. Тепер я вам викладу свою шизу. Сидіть, слухайте. Ви ніколи не думали над суперздібністю солдатика? Послухайте, у чому поінт. Суперсили у серіалі тим чи іншим чином відображають природу самого персонажа. Посудіть. Кіміко зі своєю надсилою ховає чудовисько, якого вона боїться у своїй голові. А-Трейн, потяг А, Е-Трейн має надшвидкість і за співпадінням постійно тікає від тих чи інших проблем у своєму житті. Глибин спілкується з рибами і сам знаходиться на дні регулярно, та й як персонаж він дно. Зіронька випромінює світло, як і добро із свого серця. І навіть Білі Бучер під препаратом Ві отримає здібності того, проти кого бореться, потрохи сам стаючи чудовиськом у боротьбі з ним. Анігіляція в порошок або знищення надздібностей, як сила солдатика, також є таким прикладом. Через власний егоїзм та нелюбов до себе він випалює усе, що знаходиться поруч. In fact, тоді, коли він придушив акторський талант Нуара, він вже забрав у того здібності за відсутністю усіляких лазерів. Також важливо, хто попадає під роздачу від нього. Усі його минулі колеги, що зрадили колись солдатика, принаймні на думку останнього. Сповідь Алої графині, що вона ніколи не кохала солдатика, це приклад того, що Бен не те що зайвий у нашому часі, він був зайвим і до того. У нього немає місця, у нього немає сім'ї, у нього немає дому.
Подібною відлюдькуватістю не страждає навіть Батьківщин. У нього є який-не-який зв'язок із королевою Мейв, Меделін, Штормфронт, із сином. Я навіть би сюди додав би Бучера. У солдатика ж немає нічого, ні з минулого, ні з теперішнього. У нього не було встановлено жодного міцного зв'язка з персонажем в серіалі. Найближчими до нього були Бучер і Батьківщин, однак з Біллі його ріднить виключно сліпе бажання помсти, а у Бучера, на відміну від нього, є що втрачати. А з Батьківщином, окрім крові, а вже ж єднає комплекс неповноцінності. Але це явно не те, чого хотів би сам Бен. Тому очевидно, що він забажав звернути шию своєму синочку. Бо все, що у нього лишилося, приносить невгамовний біль і порожнечу у його існування. З метафоричної точки зору, попри те, що сам Бен є уособленням минулого, він прагне його стерти, щоб не лишилося жодної людини, що згадала би, хто такий солдатик.
Boy, from a logical point of view, better marry a woman uglier than you.
From a logical point of view, always marry a woman uglier than you.
That's right, man.
From a logical point of view, always marry a woman uglier than you.
Aye.
Солдатик мені, як і багатьом, страшенно сподобався. Гра актора, місце персонажа у сюжеті, усе це на найвищому рівні. Настільки, що я вирішив викласти цей відос, і якщо я буду достатньо працьовитий, <laughs> ха-ха, то есе повинно вийти десь із прем'єрою четвертого сезону, десь в, ти-, в тих датах. Щодо подальшої долі, я певен, він з'явиться ще. По-перше, через шалену популярність самого персонажа. Не знаю, яким буде його метафоричний шлях у серіалі, яка у нього буде сюжетна лінія тощо. Але все-таки варто визнати, що оця здібність забирати речовину ві-, із тіла точно вилізе боком у подальшому. Це настільки помітна велика чехівська рушниця, що, напевно, нагадує вже чехівську гармату. І це точно для когось вилізе, можливо, для Батьківщина, можливо, для Райана, а можливо, так врятують Бучера або Х'ю від сироватки Ві. Хто зна, хто зна. Усе ще попереду, солдатик. А поки спочивай.
За окном кудрявая белая акация, солнышко в окошечке, алым цветом лес. У окна старушечка, лет уже немало, с Воркуты далекой, а мать сыночка ждет. У окна старушечка, лет уже немало, с Воркуты далекой, ах, мать сыночка ждет.